Слава Україні, героям слава! Знаєте, от скільки разів все я перевіряла, не можна починати ефіри не з якоїсь енергічної музики, а з от такої треба починати з «получили пизды», а не починати з сумної, тому що тонкосльозість моя мені не дозволяє вести прямі ефіри. Тож ви точно знаєте, що я зараз у прямому ефірі, бо ви б такого отого дива на початку б не почули, б і не побачили. Отже, друзі, дуже швиденько захотілося вийти в ефір, у мене не так багато часу. Зараз намагаємося зловити, щоб був і інтернет, і світло, і все це разом могло поєднатися з графіком Лесика. Тож я виходжу сьогодні в ефір, тому що вважаю, що з 2022 року 6 грудня набуває того значення, якого не набувало до того ні разу в нашій історії. Тож хочеться зафіксувати, хочеться в цей історичний день вийти і побути трошки з вами в ефірі, і трошки порефлексувати, і трошечки закликати вас підтримувати наші Збройні Сили донейтами і всім, чим ви можете, поширенням інформації, бо гігієною інформаційною, підтримкою, тим, що ви їх чекаєте. І, звичайно ж, ну, взагалі, тим поглядом подяки, коли ви бачите наших захисників і захисниць на вулицях України, будь ласка, дякуйте їм, просто прикладайте руку до серця і кажіть їм, за що ви вдячні, тому що дійсно ми зараз виборюємо своє майбутнє, ми виборюємо вільне майбутнє і мирне майбутнє, і виборюємо ми це завдяки нашим захисникам і захисницям, Збройним силам України. І в День Збройних сил України мені захотілося трошечки згадати минувшину і трошечки поговорити з вами про таке. Справа в тому, що я сьогодні от зайшла і подивилася на свої пости 24 лютого і побачила, що, в принципі, більшість постів була про Збройні сили України з посиланнями на Генштаб Збройних сил України. Ну і ви розумієте, що для багатьох інформація від Генерального штабу Збройних сил – це інформація, з якою ми починаємо день. Тож, ви знаєте, за останній рік ми злились з Генштабом Збройних сил, я маю на увазі всі українці, в єдине ціле, тому що фактично завдяки тій інформації, яку ми отримуємо від них з перших вуст, завдяки тій праці, яку виконують наші захисники, ми маємо віру в кожен день, який починається, і ми маємо віру у всі наступні дні, які нас чекають. Тож хочеться просто вчергове нагадати нам усім, що те, що ми маємо зараз можливість сидіти в теплих домівках, а багато хто і не має цієї можливості, на жаль, Але знаю те, що зрештою Збройні сили відвоюють їхні міста. Я зараз побачила тут повідомлення з тимчасово окупованої Горлівки. Вітають ЗСУ, Соломія Виговська чекає з перемогою. І от я можу сказати, що завдяки Збройним силам ми, якщо щось маємо, то ми маємо це завдяки їм, а якщо маємо на щось надію, то це теж завдяки Збройним силам України. Знаєте, я сьогодні прочитала пост про те, що ми б взагалі нічого не празднували, якби не Збройні сили України. І тут не можу з цим не погодитися. І повертаючись, сьогодні дуже багато рефлексувала з приводу 24 лютого, і повертаючись у 24 люте, я можу сказати, що це була перша опора, на яку ти спираєшся, головна опора, той кістяк, завдяки якому ти витримуєш себе в формі, а не так тонко сльозу, як я починала сьогоднішній ефір. І це той кістяк, який давав можливість дивитися у майбутнє і вірити у нього, тому що хочеться нагадати мій оцей ефір від 24 лютого, в який я вийшла з вами, для того, щоб знову ж таки дати вам якийсь вектор і поділитися тим вектором, який я випрацювала для себе. І мені просто хочеться нагадати ці слова, тому що як я їх тоді виголошувала, так і зараз я дуже вірю в наші Збройні сили.
Ми повинні самі натовкти гопнику цьому пику, бо гопник не вміє вчити уроки, якщо ти йому безпосередньо це не даси. І перемогти гопника можна тільки кинувшись на нього і перегризти йому горлянку, і довести його до того стану, коли він буде розуміти, що все, варіанту взаємодіяти з цією людиною немає, тобі дадуть ізди. І от це те, що зараз відбувається. Звичайно, коли ми бачимо, якими потугами на нас суне Путін, дуже лячно за наших хлопців, за наших дівчат, за тих, хто боронять нашу землю, за тих, хто пішли на передову, за тих, хто не боїться цього зробити. Але з іншого боку, я вірю, дуже сильно вірю в те, що ми можемо побороти цього грьобаного гопника і вказати йому його справжнє місце. Будемо около параші. Путін дуже любить це місце, він весь час на ньому фіксується. У них там ця зековська естетика, от мені здається, їм якраз там і місце. От. І ну, будемо спостерігати за тим, що з цим відбувається, але це в першу чергу, друзі, ніхто з світу не може собі присвоїти перемогу у цій війні, бо це перемога українців насамперед. Якби не ми, світ виглядав би жалюгідним чмом. І це очевидно. Якби не наші хлопці і дівчата, Якби не всі ті українці, які знають, що таке свобода, і показують гідність і честь всьому світу, і як вони готові цю свободу вигризати у противника, що перевищує за ресурсами нас в рази, і що знекровлював нас багато років, таким чином, я думаю, ми світові показали все, що ми, все, чим ми є і чим не є світ. Я надзвичайно пишаюся нашими збройними силами, нашими потужностями, <laughs> нашою готовністю.
Знаєте, цей пафос, пафос, пишаюся, пишаюся, але ж ви розумієте, коли ти тоді виходиш з колес, і, в принципі, як і зараз <laughs> я вийшла в цей ефір для того, щоб просто провести якийсь короткий час з вами і дати можливість згадати себе 24 лютого і зрозуміти, наскільки сильна спина нас прикриває. Ми за цією спиною відчуваємо себе дуже-дуже впевнено, можна так сказати, завдяки тим, хто не боїться виходити і боронити нас проти Кремля, проти російської навали, проти Путіна. І тим смішнішими виглядають слова Путіна, які я не втомлюся згадувати, для того, щоб підкреслити взагалі абсурдність того, з чим він прийшов на нашу землю. Давайте згадаємо.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бандеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Дуже смішно дивитися, як Хуйло говорить Збройним силам України, що йому з ними легше буде домовитися, ніж з шайкою нацистів і наркоманів, тощо, тощо. Ви розумієте, наскільки у нього була втрачена зв'язок з реальністю, що він виходив з такими заявами, абсолютно не відстрелюючи, що він робить з українцями в той момент, коли він розпочинає цю гостру активну фазу вторгнення. І також не усвідомлюючи, що протягом цієї війни, яка йде на виснаження, яка йде на те, щоб знову ж таки закатати Україну під каток Кремля, він забуває про те, що вся ця війна, вона сприяє тому, щоб Збройні сили України ставали сильнішими, потужнішими, щоб вони нарощували шкіру, нарощували ікли, пазурі і розривали, і розривали цю кончену тварюку кремлівську з всією її псевдоімперією гнилою на шмаття. І, в принципі, тут я вже подивилася свої перші ефіри і подивилася після вторгнення, і подивилася, які я відео вам показувала. Ну і, в принципі, відео, яке отримав Путін на свою пропозицію, було дуже красномовним.
Від харківчан тричі! Слава! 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 Москалям тричі! Нахуй! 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 Смерть ворогам! Путін хуйло!
Путін отримав свою відповідь і отримує дотепер. І, в принципі, ми бачимо, як розвалюється ця гнила імперія, як вона в агонії намагається якимось чином впливати на нас через обстріли мирної інфраструктури, через обстріли критичної інфраструктури, завдяки якій у нас є світло в домівках, тепло. Але тим не менш, ви розумієте, що як тоді вони не налякали нас, так і зараз, тому що ми знаємо, хто нас захищає. І це все завдяки Збройним силам України.